Всім привіт! Ну що в нас сьогодні буде відео? Ось такий кабель від фірми CableTime, магнітний, Type-C сто ватний. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Цих акумуляторів ви можете зібрати собі павербанк, перепакувати ліхтарик або іншу другу збірку. Всі посилання в описі під відео, сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З самого початку, хто не знає, є така фірма CableTime, вона робить дуже якісні кабелі і блоки зарядки. В мене є, я користуюсь, в мене є блок зарядки на сто ват. Щоб ви розуміли, більше року я ним користуюсь. В мене біля тумбочки, я користуюсь від фірми CableTime. В них дійсно якісні продукти. Цей блок, наприклад, і цей кабель, що я тут в майстерні користуюся на постійній основі, цей от кабель двісті сорок ват, також від CableTime, ось такий от. У мене був огляд, ще раз повторюсь, рік назад, по досі служить цей кабель. Як ви бачили в моїх відео, я все в тестах використовую цей CableTime, якщо йду якесь навантаження, провіряю на ємність, бо тут опір дуже маленький, і кабель дуже якісний, це двісті сорок ват. І прислали мені CableTime на огляд ось такий кабельочок, це в нас сто ватний, ю ес бі два нуль. Так що ми його сьогодні також перевіримо, я вам покажу. До речі, в них багато такої продукції, тобто кабелі, перехідники, ейч ді ем ай кабелі і так далі. І вони дуже якісні. Дивіться, ось так приходимо. Це в нас магнітний. Ось такий зараз модно. Зараз модно ось такі кабелі. Бачите, він скручується ось так. Він дуже компактний, з собою в подорожі брати і так далі. Бачите, він ось так намотується, плоскенький. Давайте перейдемо до перевірки, але ще я вам покажу по характеристиках. Дивіться, в нас сто ват максимально, двадцять вольт п'ять ампера. Швидкість передачі даних у нас чотириста вісімдесят мегабайт в секунду. І в нас, як ви бачите, магнітний, магнітний шнур. Ось так. Це в нас оригінал, є ку ар-кодик. Якщо ви оце от стираєте, оцей ку ар-кодик, тобто достираєте до кінця, скануєте телефоном і переходить на офіційний сайт. Зараз я це все вам діло покажу. Давайте ось так. Беремо ку ар-кодик, скануємо. Давайте його добре стру. І все в нас діло, що це оригінал. Обов'язково звертайте увагу, якщо купляєте такі кабелі. Заходимо сюди. Зараз воно у нас прогрузиться і зайде на офіційний сайт CableTime. На, от бачите, CableTime. Ви сюди вводите серійний номер і провіряєте, що це оригінал. Коротше, але це є оригінал. Я думаю, ви зрозуміли. Добре, по характеристиках розібрались. Давайте ми його під'єднаємо. Тут я вже все підготовив. Спочатку провіримо його характеристики. Е, в Type-C є і фнірсика. Фнірсика також зараз я заживлю. Так, заживили, заходимо ще раз в Toolbox і заходимо в ю ес бі-C. Як ви бачите, в нас все вказано, двадцять вольт п'ять ампера, ю ес бі два нуль. Нажимаємо ОК, і в нас решта характеристики по цьому кабелю. Коротше, супер. Тепер давайте ми провіримо його на е, внутрішній опір цього кабелю. По тесту мені багато в коментарях писали, що я неправильно роблю. Зараз ми постараємося правильно зробити, але я декілька разів заміряв, результат ідентичний. Добре, дивіться, що ми робимо.
Е, заходимо в тест кабеля. Поки що ми відключаємо цей кабель, тобто робимо тестовий замір. Заходимо сюди, ага, мені треба U S B, це відставляємо, беремо U S B, підключаємо до електронного навантаження, там п'ять вольт, один ампер в мене виставлено, і робимо тестовий замір. Вставляємо сюди в U S B, ось так, і включаємо, п'ять вольт у нас є, робимо тестовий замір. Ось так, просто тестовий замір. У нас має бути по нулях, по нулях, окей. Витягуємо. один ампер так і нехай крути. Вставляємо, бачите, але один ампер вирубається. І вставляємо цей кабель. Включаємо в один ампер. Так, а блін, я виключив. Включаємо навантаження. І внутрішній опір в нас нуль вісімдесят вісім, нуль вісімдесят дев'ять. Але потрібно вчитувати опір тут більший, тому що в нас є чіп E-Mark. Так що так воно і є. нуль дев'яносто, нуль вісімдесят, ну це добра якість. шістдесят, вісімдесят до ста мілівольт це хороший кабель. Якщо ви бачите на своєму кабелі двісті, триста, чотириста, це дуже поганий кабель. Він буде вам дуже довго і нудно заряджати ваші гаджети. А тут у нас нуль вісімдесят вісім міліом, це є хороший результат. Таких кабелів так і має бути. З цим чіпом там шістдесят, вісімдесят до ста міліом. Ось давайте для прикладу я вам покажу звичайний кабель U S B Type-C, який ви заряджаєте, дешевий. Хтось скаже, я купляю там за десять гривень чи за тридцять гривень, та й нормально. Дивимося, який тут буде внутрішній опір. Спочатку робимо замір. Ну і ці кабелі будуть служити, друзі, будуть служити. Тестовий замір. Так, у нас по нулях, в один ампер. Замір робиться при одному півтора ампера. Окей, витягуємо. Вставляємо оцей кабель U S B та Type-C, вмикаємо, дивимось. Дивіться, який внутрішній опір. У вас гаджети з таким шнуром будуть заряджатися просто нереально довго. п'ятсот тридцять шість, п'ятсот тридцять чотири міліоми. Це просто дофігіще. Норма, ще раз кажу, від шістдесяти, ну, чим менше, чим краще, але там сто, сто тридцять це є нормально. Ну от вже від чотириста, п'ятсот це дофігіще. Оцей кабель треба порізати і тупо викинути. От реально, не заряджайте такі кабелі, не купляйте такі кабелі. Фнірсиком, як ви бачите, це все діло провіряється, ну, дуже класно. І не тільки Фнірсі, є від Atorch. У мене був на огляді U S B-тестер, який коштує там чотириста гривень, він класно кабелі провіряє. Фнірсі явно буде подорожче. Ну ви зрозуміли різницю між цими кабелями від CableTime і різницю між цим кабелем, який коштує там тридцять-сорок гривень. Дуже довго і нудно вам буде це все діло заряджати. Тепер по ціні заходимо на офіційний сайт CableTime. Е, дивіться, коштує п'ятнадцять доларів ось такий кабель, один метр. Є різні кольори, але з промокодом, промокод я залишу в описі під відео, вам буде дешевше. Наприклад, додати до корзини. Е, так, а я вже один був добавив. Бачите, внизу мій промокод, якщо ви заходите за цим посиланням, вам автоматично буде скидка.
Так, один ми можемо відняти, один я відмінусував, як ви бачите, з промокодом три долара скидки. І доставка пише дев'яносто вісім центів. Ось цього кабеля. Ну що ж, друзі, тепер в загальному, що я вам скажу? CableTime – це реально якість. Є такі випадки, хто чув з iPhone, там шістнадцятими вроді, чи якими, що якщо не якісне Type-C, у них там горять плати. Якщо до своїх дорогих телефонів купляйте якісні кабелі, і вам все гарно буде і довго служити. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.